Ну, насамперед маємо його змити. По крилах. Одне крило таке в нас підуставше, що хочемо його зняти і його якось до, до пам'яті привести. Ми на одному прицепі так само це все весілля скинули і лишили тільки от основу. Пустила маленька тріщинка коло сварки, з одної сторони лопнуло. І це все маємо зробити. Був я вже в кооперації, купив пломбіровочного троса. Всім доброго дня! І дійшла очередь до напівпричепів. По машинках в нас більш-менш зроблено. Почали ми з синього, самого новішого у нас в рядку. І зараз тако легенько обійду, покажу, що хочемо зробити. Но насамперед маємо його змити, аби він був чистенький, бо є чуть-чуть болота, от пилюки є, а хочемо там коло нього полазити, пообдивлятися. От, і побачити, що треба робити. Зараз змиваємо його. І по балкону. По балкону тарабанить він. Хочемо е, прийняти рішення, що то ми будемо з ним робити. Ну, це одна така проблемка невеличка. Тут ми пройшлися, тут все вроді ціленьке, гарненьке. Тут перероблене, так же ж? Це ж не його. От це от додатково встановлено. Добре, що є датчик. Глядіти, скільки да, мітка є, скільки грузити. І ось тут стоїть кран, який, якого не використовують вони на двох болтиках. То ми його маємо відкрутити і зняти. Це вам теж покажу. По крилах. Одне крило таке в нас підуставше, що хочемо його зняти і його якось до, до пам'яті привести. От, допустимо, це треба піджати, бо тарабанить. От. І от така робота. У нас воно, він на сафах, так як я багато раз казав. Щось з цим зробити, аби болото не лап. Ну, коротше, зробити його якось людськішим. Допустимо, от приварили вони такого <laughs> трикутничка. Ну, понімаю, вроді би щось от і шурилося. Ну, ми так собі думаємо, що це стаєш сюди ногою, сюди, і от тобі ручка, щоб вилізти наверх, затентуватися. От. То ще ми його не будемо спішити знімати, подивимося, що з того буде.
Ех, ну що, ну таке. Коротше, миємо, тут вони щось теж варили, траверсу, бо не могли вони ради дати от гачкам ті, що підтягують борта. Але вроді би вони зробили. Фонарички на сезон його хватить. І треба таке замовити краску, аби це все попідкрашувати, бо воно все помиється і хочеться його всього поробитись. Так, це ми все гарненько витягнемо. Що ти знімаєш то?
Ці лопани лапи знімемо.
Да, бо вони не потрібні, вони тільки тарабанять.
Ті ставимо, можна навіть і ці, отак як от на тих всіх.
От такий шміцик. Трошки включуся, порозказую, що робимо, що зробили. Зробили небагато, бо немає в нас світла. От, прийняли рішення, поки його не мити, загнали в двір і робимо ось таке. І от в нас є металеві лапи джостовські і ось, і ось ці такі, ну, така лапа, допустимо. Ми скидаємо ось це і скидаємо ось це. Лишаємося, лишається тільки лапа. Воно їдеш, воно бращить, його підв'язують, воно його все круте. І таке нам не нравиться. Ми на одному прицепі так само це все весілля скинули і лишили тільки от основу. І нам дуже сподобалося. То батько займається з однієї сторони та з другої цими лапами. В мене що, так як я вам говорив, хочу я сховати ось це, щоб болотом не закидало. І маю зараз попаяти, зробити якісь такі бандажики, зміцнити крило, бо купляти то трошки воно буде жирновато. От, повідтирали від мазути вала, подивилися до того, до того, як воно все виглядає. От, допустимо, тут від проводки є місце, от від крила вихід, а от з тої немає. Теж його послаблю, аби підсунути крило чуть-чуть вперед. Отак, бачите тут, що мішає воно. Е, так, що тут? А тут підкрашувалося, тут вони щось варили, варили цю от траверсу, бо не могли вгадати. Але то треба було трошки подумати і його нормально зробити, його відрегулювати. Але в них, бачу, гнуло, то все щось воно тут нахімічено. З тим ми розберемося. Крила я попідсивосював.
От, і помаленьку-помаленьку доходимо ми до того балкона. Балкон у нас тут лопший. От сварка пустила. Одним словом, зараз дещо попідварюємо, дещо попідкручуємо, дещо якісь латочки поробимо. Одним словом, закріпимо його так, як треба. От у нас такий шміцик, ще раз табличку покажу, кому така буде інформація цікава. Ходимо його роздивляємося, бо загнали в двір. От такі тут оті траверси здоровечі. Таке воно крепке все. Ага, е, знайшов я таку краску у нас. Дніпропетровська вагонка. Е, хочу це все попідкрашувати, бо воно таке о, страшне, гниле. Все це зачищу і його гарненько зроблю. Саме говорив з людиною з Вінниччини Ямпіль. Ми там були в тих краях, я йому розказував, що там такі гори вас. От, радилися за Дніпропетровську вагонку, за краску. От, то покажу, якщо ви мене зараз дивитеся. Ми з вами говорили ось рік, рік цій красці. Оце ми взяли пульвером, задули двері. Краска не вигорає, розчинник White Spirit тоді був. Зараз користуємося дніпропетровським розчинником. Такий маємо результат. Не вигорає. Хоч і сонце, ну, можна, можна сказати, що і трошки накриття є, але не вигорає і не лущиться, в принципі. Так що вибір за вами. Є в мене на каналі відео, як ми рами Дніпропетровською вагонкою піддували. А ось таким червоним кольором я ось тут прикріплю вам. Мерседесами красили цю пачку, бо кузово варили з самого нуля. Є теж відео на Ютубі, багато є відео. Так що переходьте, дивіться, чим ми займаємося і яку роботу ми виконуємо. Ще нагадався, покажу вам. Чую, у мене десь воздух шипить. Думаю, де він може шипіти. Я тако, як зараз залажу. І знаєте, знайшов я, де, де він шипить. А шипить він от ось тут. Пустила маленька тріщинка коло сварки. І почав шипіти ресівер. Але то не є така велика проблема. Зараз візьмемо полуавтомат та його все закапаємо. Ну, хочемо світла, щоб його змити, щоб якось воно було людсько лазити коло нього. І от ще така Проблемка в нас є з подушками. Подушки, подушки. Тут легенько тут прихвачено. От. Деякі є, що повідставали. Зараз я вам тако найду, от, допустимо, ось тут. Взяла та й сварка лопнула. Ось тут легенько з одної сторони лопнуло. І це все маємо зробити. Є в нас світло, є вже двіж. Почали мити прицепа. З балконом я плюс-мінус рішив, там позажимав, ото тільки там проваритися треба. Ну і попідкрашувати ту ржавчину. І по крилах, по крилах, так як бачите, я вам трошки зняв, я їх попаяв. Ця сторона вийшла ось така. І от латочку кинув, латочка вийшла ось така. Батько взявся мити прицепа, а я вже їду додому, бо вже вечоріє. Зроблю за два дня відео, не буду сьогодні клеїти. Так що побачимося вже завтра. Був я вже в кооперації, купив пломбіровочного троса. Такий всередині метал, жилки, а тут він такий просиліконяний, ну, така резинка прозрачна. Будемо чіпляти от на машинку.
Поробили. Ми вже ось такі крючки, верніш, були, а ми поробили таку резиняку. Брали з камери, зіловської там чи якої, вирізали, натягували і ось так зафіксували. Щоб кінець був тут, воно прижимає його і ніде воно не дівається. Другий варіант BODEX плюс резинка наша. І варіанти третій, четвертий це шланг грубезний. Тут замотаний, тут розрізаний і тут накладена резина. Так, експеримент будемо вважати розпочатий. Так що будемо слідкувати, як саме краще. Батько поліз всередину, зараз я йому те все подаю і будемо кріпити оці крючки, що тримають брезент. Трошки вам порозказую, що було зроблено коло машинки, бо на сьогодні хватить. Зупинило нас, поділося світло. <laughs> Так що покажу, що зробив тако скоренько. Зробив, тут проварив, шва зробив, ось так, отак шва зробив. Тут ось проварив, де метал, закріпив, можна сказати. По тому зробили ми вже, поставили гачки, чотири штучки, вже гарненько, рівненько і акуратненько. І так, як бачите, вже провели трос пломбіровочний. Трос, як я казав, обов'язково у нас на фірмі. Його провели по всьому. І покажу отак, так, так. Тут перейшли ось так, але не знаю, чи воно так точно буде. От і зробили таку шпульку з, з камери зіловської. Тут його заплескали, тут зробили на тросик отвір і ось так вийшло. Ну і відповідно спереді та ж сама історія. По ходовці обдивилися легенько, але завтра маємо піднімати кузовце і заглядувати до того ресівера і до ходовки перемастимо все гарненько. От, по цій машинці рама не красилася, вона така більш-менш живенька, то в нас на тих е, трьох машинках піддувалася рама. Е, тут прикріплю, якщо цікаво, переходьте, дивіться. Маю на YouTube каналі дуже багато відео всяких, іменно по вольвах, по прицепах. З бортових прицепів плавно перейшли вже ми на самосвали. І скоро вже будемо їхати в роботу. Ще якихось два-три тижні, та й починаються ранні зернові. Тобто ріпак, пшеничка, ячмінь.
От. Ще, ще трошки почекайте, хто слідкує за мною, та й буде воно веселіше. Вже якийсь буде двіж, будуть якісь поля і буде багато всього цікавого на каналі. А хто перший раз на каналі, підписуйтеся, лайкайте відео. Не забувайте лайкати, бо дивлюся і переглядаю свій контент, ну, сто лайків і все, навіть сто не набирає. Так що давайте хоч на цьому відео гарненько зробимо до ста п'ятдесяти лайків, коментів ставте. І хто лайкає і коментує, я дуже вдячний. До побачення.